Впродовж доби чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року авіація Збройних сил України завдала ударів по десяти районах зосередження особового складу та по трьох зенітно-ракетних комплексах рашистських окупантів. Підрозділами ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України завдано ударів по шести районах зосередження особового складу, п'яти артилерійських засобах, трьох складах боєприпасів та паливно-мастильних матеріалів, трьох засобах радіоелектронної боротьби рашистів. Крім того, воїни Сил безпеки і оборони України знищили великий десантний корабель «Цезарь Куніков» Чорноморської флотилії ер еф. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Маріуполі пролунали вибухи, працювала ординська протиповітряна оборона. Неспокійно на території рашистського рейху. Непізнані безпілотники нібито атакували ГАУ Белгород і ГАУ Воронеж. Неспокійно також на території інших країн сучасної осі зла. На газогоні в іранському місті Боруджен внаслідок вибуху спалахнула потужна пожежа.